Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект, в якому ми можемо заробити криптовалюту TON без вкладень. В сьогоднішньому відео ми розберемо, як нам почати тут працювати та на чому ми зможемо заробити. Тому не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляйте до Telegram-бота. Проект називається у нас PIXELO, це майнинг в Telegram, яким зараз виходить їх величезна кількість. Скажу відразу, цей майнинг не навантажує ваш комп'ютер, ваш телефон, він йде як хмарний майнинг, тому можете спокійно запускати і працювати в ньому. Ну і давайте спочатку розберемо взагалі, що це за проект. PIXELO – це простий спосіб заробітку криптовалюти. Виконуйте завдання майніть тон та отримуйте бонуси. Почніть майн тон та інші криптовалюти прямо зараз. Тобто ми просто можемо заробляти тон, запускаючи майнинг, виконуючи завдання. Ну і також тут є складова заробітку з вкладенням, але нас цікавить заробіток без вкладень, тому ми не будемо на цьому зупинятися. Ну, якщо вам цікаво, далі можете також тут щось почитати. Тут ще описано, на чому ви ще можете додатково заробити. Ну і далі давайте перейдемо до самого додатку. Для цього натискаємо «Запустити додаток». У нас він завантажується. Інтерфейс цього додатка повністю скопійований з термінала. Якщо ви в ньому працюєте або бачили, то вони дуже схожі. І ви відразу попадаєте на головну сторінку. Тут ви можете відразу запустити майнинг. Заробляєте ви тут відразу криптовалюту тон. Ось бачимо, скільки нам дається відразу наш заробіток. Його можна збільшити, але вже для цього потрібно робити вкладення. Ну і також ви будете тут ще заробляти додатково токени проекта PixelO, які в подальшому вже зможете обміняти на криптовалюту тон і вивести собі на гаманець. І про це ми все зараз по порядку поговоримо. Зверху ми бачимо наш баланс тона і також токенів проекта. Не буду постійно їх називати, тому що не дуже зручна назва. Ну, перше, звичайно, що ми робимо, запускаємо наш майнинг, натискаємо на цю кнопку, і в нас запускається майнинг. Працює він дванадцять годин, тобто через дванадцять годин знову зайшли і натиснули запуск. І у вас постійно буде йти заробіток. Наступне, на чому ми можемо тут заробляти, це завдання. Вони тут, як зазвичай, доволі прості. Там писатись на Telegram, зробити буст, потім запустити моди, про це ми поговоримо далі, там запросити друзів. Доволі прості завдання, дуже швидко виконуються, навіть їх не потрібно там повністю виконувати. Перейшли, повернулися, і завдання зараховується. Лише не зараховується, здається, завдання з їхнім телеграм-каналом, потім з телеграм-чатом і ще з якимсь каналом, вже не буду точно уточняти, тому підпишіться просто на їхні соцмережі, потім через деякий час зможете відписатись, коли вам все зарахували. Ну, я думаю, кожен це все знає. Наступна вкладка — це в нас реферали. Запрошуйте сюди рефералів і заробляємо відсоток від їхнього заробітку. Але дивіться, як тут все построєно. За те, що ви запрошуєте, ви відразу получаєте за кожного по двісті п'ятдесят токенів проекта, і також за те, що вони будуть запускати модів, ви також будете ще отримати додатково відсотки з цього. Тут двохрівнева реферальна система, так що якщо ваші друзі також будуть запрошувати, то ви ще і заробите на другій лінії ваших партнерів. І наступна вкладка в нас це вже Earn, це саме те, що ми можемо тут ще запускати додатково моди. Як бачимо, відразу ми бачимо моди, де ми можемо вложувати криптовалюту тон. І коли ви будете запускати майнинг, ви будете збирати саме цю криптовалюту. Якщо вже ви вирішите сюди донатити, звичайно, що я ніколи нікому цього не совітую, ви кожен приймаєте сам рішення, я лише показую вам, на чому ми можемо тут заробити, то у вас буде працювати цей пуш двадцять один день і буде сорок два збора. Тобто кожні дванадцять годин вам потрібно буде збирати. Максимально ви тут можете вложитись доволі велика сума. Я, звичайно, не знаю, хто може вложити в такі проекти такі суми, окрім самої команди, яка знає, коли вона може звернути цей проект. Тому будьте обережні, якщо вирішили вже інвестувати в такі проекти, та й взагалі, якщо інвестуєте в проекти. Але також ви можете тут запускати моди ще за токени проекта. Просто ось тут переключати на цю вкладку і бачимо, що вже можемо запускати пуші за токени проекта. Працює цей один пуш дев'ять днів, буде вісімнадцять зборів і бачимо, які суми ми можемо вкладувати. Скажу ще додатково свої спостереження. Я трішки поспішив, вклав, звичайно, відразу майже все, що в мене було на балансі, тому що я не думав, що вони так скоро відкриють вивід, про що ми далі вже з вами поговоримо. Переглянути свої моди та скільки ви на них заробляєте, ви можете ось тут вкладки. Якщо у вас включений тон, тут буде відображатись тон, а якщо токени, то будете бачити свої токени. Як бачите, я дуже багато навідкривав. І до чого я веду взагалі, є завдання, що е, потрібно відкривати ці пуші. Зараз поки що я вам відразу не раджу їх відкривати, тому що вже скоро буде доступний обмін та вивід з проекту. Тому дивіться, для того, щоб виконати подалі ці завдання щодо запуску пушів, так, де вони в нас тут, так, ага, ось, бачите, відразу, ну, один можете і придбати. Спочатку, звичайно, купуйте найдешевші, це по півтори тисячі, ви будете заробляти на одному такому чотириста сорок п'ять токенів. І подалі також, якщо у вас невелика сума цих токенів, відкривайте якомога більше ось цих перших найдешевших модів для того, щоб просто виконати завдання і забрати додаткові токени. Тому що, як я вже говорив, я трішки поспішив, повна відкривав там на більші суми, а тепер скоро буде відкритий вивід, і в мене не так багато цих токенів, тому не спішіть, відкривайте спочатку перші, щоб просто виконувати завдання, ну а далі вже будете дивитися по своїх коштах. Ну і також, коли буде відкритий вивід, не виводьте все під ноль, звичайно, тому що потім просто вас не буде навіть за що там запустити цей мод для того, щоб заробити більше. Тому залишайте трішки на балансі. Хоча завдання тут постійно доповнюється, так що взагалі ви, навіть якщо все виведете, зможете якусь частку заробити, запустити моди і збирати вже, звичайно, більше. Ну і ось таким способом заробляємо, збираємо ці токени, чекаємо, збираємо ці токени якомога більше, ну і далі зможемо їх обміняти. Обміняти ми їх зможемо доволі скоро. В проекта є ось така новина, що вже двадцять п'ятого грудня буде відкритий обмін цих токенів в самому додатку, але буде він відкритий лише один день. І також ще ви можете продати ці токени на платформі Blum, вони там вже торгуються. Це також буде доступне двадцять п'ятого грудня. Давайте зараз спробуємо перейти в Blum, глянути ці токени, яка зараз на них ціна. Так, давайте десь я їх сьогодні й бачив. Тут, звичайно, теж помойка щита, чого тут тільки нема. Так, десь ці пікселя, ну давайте спробуємо, я навіть не знаю, якось може можна шукати. PIXELO нам потрібно. Так, вводимо PIXELO. І як бачимо, ось ці токени. Тобто тут ви також їх зможете потім продати. Зараз вони укатались, коли тільки появилася новина, вони доволі сильно зростали в ціні. Ну а зараз, як бачите, вони укатались. Але я думаю, хіба якщо ви хочете проявити активність на Blum, можете їх продавати тут. Ну а так буде доволі швидше продати чи обміняти їх відразу в самому додатку і виводити вже криптовалюту. Ну і як в нас буде проходити обмін? Ви просто натискаєте на свої токени і, як бачите, тут ось вже буде потім доступний обмін. Вводите суму, яку ви будете виводити. Коефіцієнт обміну у нас п'ятдесят п'ять тисяч токенів на один тон. Ну, але я думаю, до двадцять п'ятого числа я ще зможу щось тут заробити. Ну і зараз, звичайно, ви не можете ще їх обміняти, тому що коли ви просто натискаєте обмін, як бачите, викидає помилка, що обмін буде доступний двадцять п'ятого грудня. І не забувайте, що буде він відкритий лише два дні, потім буде знову два тижні фарму і потім знову буде доступний вивід. Ну і тепер що до вивода, ви натискаєте вивід, мінімальна сума виводу у нас становить нуль цілих дві десятих тонна, але комісія нуль цілих одна десята тонн. Я вже зараз можу вивести, але я цього робити не буду, тому що я хочу потім просто вивести вже всю суму, яку мені вдасться заробити. Звичайно, ви тут багато не заробите, але на комісії або на якісь донати, десь підтвердити гаманець в якихось більш серйозних проектах, ви, звичайно, зможете за ці кошти. Часу цей проект забирає небагато, я думаю, там витратити дві-три хвилини, зайти, виконати ці завдання, запустити фарм раз на добу. Це не важко, а вже якісь кошти ви зможете заробити. Так що, кому цікаво, переходимо, працюємо. Часу залишилося не так багато. Ну, а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.